У Росії основним ударним безпілотником лишається шахед, і Кремль постійно його апгрейдить, щоб подолати систему української ППО, яка в свою чергу теж постійно вдосконалюється. Що вигадують окупанти, розбираємось далі.
На третьому році війни проти України Росія не просто закупає іранські дрони камікадзе типу «Шахед-136», а й модернізує їх. Саме удосконаленими шахедами Росія ледь не щодня тероризує мирне населення України.
Була змінена технологія виробництва фюзеляжу, було проведена заміна компонентів з відход від іранських джерел постачання цих компонентів на в тому числі китайські. Від оригінальної конструкції шахеда, ну, об'єктивно, у першому наближенні залишається форма корпусу.
Спочатку варто зазначити, що росіяни швидко відмовилися від використання іранських розвідувальних дронів. На початках перед своєю черговою терористичною атакою росіяни запускали іранські безпілотники-розвідники «Мохаджер-6». Але після того, як українська ППО почала їх систематично знищувати, окупанти зрозуміли, що від такої комбінації немає жодної виходи. Мохаджери легше помітити і збити. Через це почали вдосконалювати шахеди. Спочатку почали вдосконалювати систему навігації. Першим нововведенням стала система російської супутникової навігаційної системи, яка називається ГЛОНАСС. Це аналог американського GPS. Пізніше у збитих дронах знайшли навіть блоки з сім-картами українських мобільних операторів. Згодом до шахедів додали систему навігації DGPS. Це вдосконалена версія стандартної GPS, яка забезпечує більш точне визначення місцезнаходження. Для цього система використовує додаткові станції, вони передають коригувальні сигнали і таким чином зменшується похибка у позиціонуванні. Наступний крок – супутниковий зв'язок. Сили оборони України збили шахед 136, який був оснащений станцією Starlink. Таким чином росіяни могли використовувати шахед як далекобійну зброю, що може не лише виконувати розвідувальні завдання, але й вражати рухомі цілі.
Коли мова йде про можливість встановлення в шахеди Старлінку, то треба розуміти, що Starlink не продається у Російській Федерації напряму, він там взагалі не працює. Там неможливо навіть протестувати. Тут Starlink – це супутниковий зв'язок, і в нього немає обмеження за дальністю. Він от летить на 2000 кілометрів, і в будь-якій точці світу він буде ловити, безпосередньо підтримувати дуже широкий супутниковий канал зв'язку, який, до речі, доволі таки стійкий до РЕБ.
Тобто це про можливість його керування і отримання з нього зображення і передачу сигналів управління на будь-якій відстані його польоту.
Удосконалили навіть бойову частину, замінивши іранську на термобаричну. Коли такий боєприпас вибухає, він спочатку випускає газ, який потім детонує, створюючи потужну ударну хвилю та високу температуру. Такі ж, до прикладу, використовує важка вогнеметна система «Сонцепьок». Згодом кремлівські пропагандисти заявили, що російським інженерам вдалося оснастити шахед електронно-оптичною головкою самонаведення, який до того ж оснастять супутниковим зв'язком. Проте це виявилося фейком, як завжди. Насправді росіяни розробили лише один експонат, і той виставковий. Російські генерали ним пишаються, але на озброєння так і не взяли.
19 вересня – це безпосередньо візит Путіна у Санкт-Петербурзі на одне з оборонних підприємств, де йому влаштували таку експозицію з дронів. І там був цей от шахед з головкою самонаведення. Вочевидь, був виготовлений один єдиний макет, який безпосередньо і тягали туди на лінію. Водночас за весь цей час поки немає жодної інформації відносно того, що шахед у такому виконанні зміг зацікавити так зване Міноборони Російської Федерації.
І хоча повномасштабне вторгнення б'є по російському бюджету, Кремль націлився на довготривалу війну. Про це свідчать і цифри. В 2025 році воєнний бюджет РФ складатиме 13,5 трильйонів рублів або 140 мільярдів доларів. Очевидно, Путін не шкодує і не шкодуватиме ресурсу на збільшення можливостей російського ОПК. Тому Україні важливо враховувати нові виклики та вчасно їм протидіяти.